Вітаю всіх! І так, я хочу подивитись тепер декілька відео, цикл сьогодні щодо всієї цієї катавасії. Ви бачите, що було ввечері. Якби я не маю мобільності знімати відео або що це в режимі такому. Вже все, в мене малий ввечері не дуже рано лягає спати і досить важко мені. Тепер давайте подивимось ось що. Дивіться дії Трампа. Вони інші, відношення інші. Сьогодні буде якесь звернення. Давайте тепер відношення Трампа до короля мечів. Бачить небезпеку. Але я ще не задала навіть питання. Відношення Трампа до Путіна і взагалі відношення до війни в Україні. Яке стало? Яке воно? Інше трохи. Україна. Зміна ситуації, зміна. Сильна зміна. Дуже. Любі мої. Він змінив думку, кінцевий результат. Тепер допомога буде. Ого. Тому що має розчарування. Допомога через розчарування. Він розчарований, не виходить те, що він хоче. І буде пропонувати свої варіанти розвитку подій. Бачите як? Трамп тепер буде далі тиснути на Путіна. Трамп буде далі тиснути на Путіна. Продовжить. Ух, швидко буде це. Він не буде затягувати. Все. Швидкі дії, швидкі рішення. До речі, це карта рішень. І знову цей меч. Оцей удар, який він хоче зробити, щоб втрьох вони поспілкувалися. А тепер, увага! Відлюдник, матеріальна допомога, подорож і Верховна Жриця. Якась таємна тема, яка впливає. Ну, військово допомога для боротьби. І на дні колоди тут юридичні питання, більше оці санкції, домовленості щодо нефти, газу, оце все сюди. Дивіться, яка краса. Є таємність, яка дуже впливає. Трамп змінив свою думку кардинально, і тепер він буде тиснути. Це добре, це для нас офігенно. Зміни по карті смерть просто кардинальні і безповоротні.